Кошенята, попліткуємо, говоримо про Дантеса, коханець Хіменеса Браво, Злата Огнєвіч з Хливнюком, Принц в бункері та MADONNA. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Окрім підтримки, ви знайомитесь з родинами, небайдужими людьми і посилюєте свою віру. Кожну неділю о дванадцятій нуль нуль. Такий сторіс залишив в своєму інстаграмі Володимир Дантес, який з'явився на акції нагадування. Це не те, щоб акція протесту, а нагадування про те, що наші військовополонені з Азовсталі перебувають в руках ворога, і їх потрібно визволяти. Потрібно залучати усі міжнародні організації, дипломатичні місії і робити усе задля того, аби повернути наших захисників та захисниць з полону. Я подумав стосовно Володі Дантеса. Здавалось, що це другорядний персонаж в українському шоу-бізнесі. Що я маю на увазі? Тривалий час його тримали ніби у шафі, і він завжди знаходився за позаду, позаду Наді Дорофєєвої. І коли почалося повномасштабне вторгнення, Володя Дантес по-справжньому вразив, адже з Дурнєвим вони стільки пригнали автівок, стільки зробили для Збройних сил України. І Володя Дантес, в мене ні на секунду не виникає жодного сумніву стосовно Володі, що він може якось маніпулювати, там користуватися, робити певні загравання з суспільством задля того, аби пропіаритись, або створити свій певний образ, який буде подобатись глядачеві. Ні. Володя Дантес такий, який він є. Він справжній. І саме в період повномасштабного він відкрився глядачам зовсім з іншого боку. Тому, Володю, так тримати, я тебе дуже за це поважаю. Ти молодець і продовжуєш в хорошому сенсі слова дивувати. У нас є багато нагальних та важливих тем в суспільстві. Зараз несуться звідусіль новини, дуже багато негативних новин. І в якийсь момент відбувається певний передоз цих новин. І ти сідаєш в кадр, починаєш знімати випуск і думаєш, блін, невже це все так має значення? Ці срачі, шоу-бізнес, адже стільки всього відбувається. А водночас я себе заспокоюю і кажу, що зупинись, хлопче, потрібно робити свою роботу, потрібно працювати, тому що людей потрібно відволікати. Наша з вами задача пліткової спільноти нашої продовжувати свою працю і на цьому не зупинятись. А хотілося б взагалі побільше бачити таких людей, як Володя, в українському шоу-бізнесі, які по-справжньому допомагають, підтримують і роблять усе задля того, аби Україна встояла. А ми зможемо це зробити тоді, коли будемо об'єднані. Тому, друзі, не забувайте, будь ласка, донатити. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, для просування українського контенту. А також нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, адже ви залишитесь завжди анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно Володі, хотілося б почути ваші думки. З'явилися цікаві чутки в кулуарах українського шоу-бізнесу. Я навіть не знаю, наскільки це правда, поки що не маю нагоди перевірити. Будемо вивчати, тому я озвучу ці чутки, а наші кошенята обов'язково принесуть на хвостику якомога більше подробиць, якщо це так. Усі знаємо, що Володя Ярославський, шеф-кухар та Ектор Хіменес Браво по шоколадному морозиву. І яке було для мене здивування, коли мені озвучили, що Хіменес Браво зустрічається з Володою, тобто вони у відносинах. З одного боку, окей, why not, чудово виглядають, професіонали своєї справи, у них може бути багато спільного, як мінімум через те, що вони працюють в одному напрямку, в одній сфері. А з іншого боку, ну вони ж конкуренти. Як вони можуть ладити одне з одним, коли е, обидва мають замовників і є безпосередньо, ще раз наголошую, конкурентами. Тому, друзі, якщо ви знаєте більше певних подробиць, будь ласка, напишіть в мій інстаграм, а ми спробуємо розмотати ось цей клубок інтриг, які відбуваються навколо Володі Ярославського та Ектора Хіменеса Браво. Пам'ятаєте, на днях я вам розповідав про неприємну ситуацію зі Златою Огнєвіч. Історія обов'язково отримає своє продовження, як тільки но я матиму доповнення, певну інформацію стосовно історії з картиною, волонтерами та Златою. Я обов'язково цим поділюсь. А в додаток до нашого випуску я залишив в Телеграмі наступний пост. У мене немає такого в концертній програмі. Повертаючись до Злати Огнєвіч, яка під час концерту відмовила волонтерам і військовому під час її виступу продати картину на аукціоні. Я зневажаю зрадників, які відкрито заявили про свою позицію. Лоліта, Лора, Касті, Бардаш, Повалій, список довгий. Але коли ти знаєш позицію людини, то розумієш, що від неї чекати. А є ті, хто укутують себе українським прапором, роблять збори, при цьому в голові мають егоцентричні плани. Злата обирає вигідну позицію – бути хорошою.
Не знаю, яка вона людина, і вживу ми не зустрічались. Проте від багатьох колег та інших співачок неодноразово чув Вогнєвіч синдром Тіни Кароль. Тобто холодна, продумана, з великим его, меркантильна, зухвала, зверхня. Можливо, це захисна маска від стерв'ятників шоу-бізу, а можливо і ні. Можна цілу безкінечність розмірковувати, якою людиною є Огнєвіч, але для мене її вчинок під час концерту став показовим. Військовий на реабілітації намалював картину, аби із зароблених коштів долучитися до закриття зборів задля потреб Зе Се У. Це десять хвилин часу, злато. Можливо, саме з цього аукціону придбана потім техніка нашим захисникам могла б рятувати чиє життя. Але чи цікавить співачку чиє життя, для мене теж відкрите питання. В жодному випадку я не знецінюю тієї допомоги Златою, яку вона зробила. Вона досить активна в інформаційному просторі, має чітку громадянську позицію. Але інколи такі дрібниці в лапках, як прохання на концерті, можуть змінити повністю ставлення до тебе, як до людини. Як легко фотографуватися з військовими та робити контент, і як тяжко витратити десять хвилин свого часу допомогти нашим воїнам. Ось такий у нас штрих до портрету, робіть висновки. В доповнення щодо продажу картини волонтери домовлялись попередньо із представниками співачки. І представники дали згоду. А коли прийшли волонтери і наш захисник, їх послали куди подалі. Ось така була в мене рефлексія на історію, яку принесли мені кошенята на хвостику. Я зараз спілкуюся, поки що не можу розкривати деталі. Як тільки но отримаю конкретні фідбеки, ми обов'язково продовжимо цю історію. І от, як рефлексує Злата Огнєвіч на те, що відбулося. Спочатку вона викладає сторіс, що щось сталося абсолютно жахливим, і як тільки но вона відійде, поділиться своїми враженнями. І тут з'являється наступний сторіс.
Друзі, ви готові це побачити? Я до сих пір в шоковому стані. Сталося те, чого я завжди боялася на гастролях, зі мною станеться, і мене просто до сих пір всю трясе. Я не знаю, я не знаю, як я залишилася цілою. На мене впали двері душової кабіни якраз тоді, коли я приймала душ. Не бажаю нікому такого пережити, це дуже страшно, жахливо, в мене шок. І зі мною стався мій найбільший кошмар гастрольний, який я завжди боялася станеться. І я завжди боялася, що ця довбана двері на мене впаде, і от сьогодні нарешті це трапилось. Це дуже і дуже страшно. Я не встигла ще вдягнутися, тому всі уламки летіли на тіло. Я думаю, що це просто якесь чудо і диво мене оберігає вища сила, бо в мене так, порізи, руки, ноги, але вони маленькі, тобто це все швидко заживе, найбільший поріз тут, рука болить, нічого страшного, і ці всі уламки летіли теж, ну, з висоти, бачите, вони ці двері високі, вони летіли з висоти біля обличчя, я боялася подивитися на себе в дзеркало, що порізано все обличчя.
Коротше, це просто тупо жах.
На мою думку, це сторіс було знято виключно задля того, аби виграти час і Злата з піарниками могла проконсультуватися, як правильніше вийти з цієї ситуації і що написати. І зовсім скоро, не чекаючи занадто довго, ми отримали офіційний коментар від самої співачки, що вона написала в своїх соцмережах. Волонтери, а чи справжні? Картини, аукціон і мій коментар. Зазвичай я не коментую плітки, але тут дуже незрозуміла ситуація з волонтерами, тому ось пояснення моєї сторони. За п'ять хвилин до початку концерту невідомі особи прорвалися на сцену. Їх перевели за лаштунок, де вони продовжили себе поводити агресивно. Я помітила конфліктну ситуацію, коли йшла на свій виступ. Невідомі особи представились волонтерами. Чи справді це неможливо перевірити за п'ять хвилин до початку концерту? Я запропонувала компроміс обмінятися контактами. Я перевірю інформацію щодо реальності волонтерства, після цього домовитися щодо проведення збору на моїй сторінці, щоб було продуктивно для них. Представники моєї команди дали свої контакти для подальшого спілкування. Якщо хтось має претензії особисто до мене, напишіть особисто, а не возводьте наклепи, не розібравшись в ситуації. Я хочу побачити скріни переписок, докази, а не пусті звинувачення. Я готова до діалогу і вияснити суть даної ситуації. Дякую. Дивись, Злато, твої піарники в цьому сенсі відпрацювали на п'ятірку з плюсом. Молодці, достойна відповідь. Водночас Злату тригернуло, Злата зреагувала. Значить, щось пішло не так і не по плану. Стосовно доказів і усього іншого, зараз ми цим займаємося, Злато. Стосовно наклепів. При чому тут наклепи? От давай з тобою чисто логічно порозмірковуємо. Мені надсилають е, історії, коли наші кошенята, наші підписники були так чи інакше дотичні з тими чи іншими артистами. І ми рефлексуємо, ділимося. Я це називаю завжди у випуску штрих до портрету. Не забуваємо про це. Мене особисто це обурило як людину. Тому що з одного боку ми бачимо Злату Огнєвіч, яка багато допомагає, але з іншого боку складається дещо інше враження. Мені взагалі здається дивним, зі Златою Огнєвіч постійно відбуваються якісь проблеми. То її обікрали, значить, організатори її концерту. І не тільки там вона була, ще інші артисти. Але водночас Злата Огнєвіч, яка хороша дівчинка, постійно до себе притягує якісь неприємності. І справа зараз піде дещо про інше.
Для мене стало справжнім відкриттям. Кошенята на хвостику принесли абсолютно перевірені, надійні, яким я довіряю на сто відсотків, що Злата Огнєвіч перебувала в таємних стосунках з Андрієм Хливнюком. Вуаля! Скажіть, неочікувано. Але маємо, що маємо. Я взагалі вважаю, що у Злати Огнєвіч може формуватися почесний список романтичних стосунків. Навіщо їй було йти на шоу «Холостячка», коли відбуваються такі баталії за її серце? Але увесь час щось не так і щось не по плану. Тож, такі чутки досить цікаві, досить гарячі, як то кажуть, по гарячим слідам. Але якщо маєте більше деталей та подробиць, будь ласка, надсилайте. Мій інстаграм завжди відкритий до будь-якої інформації. Будемо вивчати. Кличко приїхав жити в елітний особняк з бункером і вертолітним майданчиком біля Київського моря. Я пам'ятаю, що ці новини абсолютно були скрізь в телеграм-каналах, в багатьох ЗМІ. Але яким стало для мене здивування, що в один момент усі ці новини абсолютно зникли. М-м, я не політичний оглядач, я не можу бути максимально об'єктивним в цій історії, адже взагалі ходять чутки, що історія з, зі станцією метро Либідська і Деміївська – це штучно створена ситуація задля того, аби прибрати Кличка з поста мера міста Київ. Може бути таке? Звичайно, що може. Водночас ти думаєш, якщо це так, а якого біса? У нас взагалі питання, що буде далі? Нам треба захищати країну, нам треба робити усе задля того, аби вистояти в цій кровожерливій війні. Але ні. Я так розумію, конкуренти думають про те, хто ж прийде наступним до влади. М-м, здивований я, теж не здивований. Здивований я, що йде зачистка новин про цей будинок, теж не здивований. Я просто не можу зрозуміти, навіщо? Ось як працює піар-команда Віталія Кличка. Тобто ви зачищаєте усі новини, адже їх зараз майже не знайти, добре, що я встиг зробити скріншот. Абсолютно усе, що потрапляє в інтернет, так чи інакше залишається там назавжди. І робити вигляд, що ой, це не ми, так не працює, так не буває. І для мене взагалі парадокс, коли Київ починає тонути в масових проблемах, в великих масштабах, замість того, аби цим займатися, ми чуємо постійно, що немає коштів. Питання, а куди йдуть гроші, які виділяються до державного бюджету? І ми бачимо пана Кличко, який купує особняк з бункером під Києвом. Потім в нього, здається, нерухомість елітну він придбав за мільйони доларів в Німеччині. Таке враження, що це ніколи не закінчиться, і я не знаю, що потрібно зробити, аби врешті-решт в нашій країні були люди при владі, які зацікавлені в розвитку міст, в розвитку економіки, В розвитку країни, в її незалежності, в її самостійності. Ти бачиш тільки приживал, які підсмокчуються як паразити і починають витягувати на максимум грошей. Це просто лютий сюр, на превеликий жаль, в якому ми живемо. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно це коло розірветься і ми почнемо нормально жити, чого заслуговують абсолютно усі українці. Які у вас думки стосовно цієї теми? Давайте поспілкуємось в коментарях. І на завершення співачка MADONNA. Давайте переглянемо невеличкий шматочок з її останнього концерту. Знаєте, що мені подобається? MADONNA, не дивлячись на свій вік поважний, не дивлячись на те, скільки років вона на сцені, вона кайфує від того, що вона робить. І навіть коли трапляються факапи, вона не розгубилася, вона перетворила це в невеличкий жарт, сама з цього посміялася і все чудово. Хотілося б, аби наші артисти вчилися у західних зірок вміти виходити з будь-яких конфузних ситуацій на сцені і теж з гумором та легкою посмішкою ставитися до будь-яких складнощів, а не розпочинати неймовірні скандали за кулісами. Ось так, друзі. З вас вподобайка, ви пам'ятаєте, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!